Привіт усім! Гуляючи вулицями Бельгії, не тільки, можна зустріти маленьких створінь, а саме сірого пацюка. Сидить людина, слухає музику, відпочиває, може щось впиває, а навколо неї пацюки. Хороводи водять та веселяться. Цей вид щурів найпластичніший вид. Живе він всюди, на островах, у найпотаємніших закутках планети, від Антарктиди до Північного полюсу. Де є життя, там є й щури. Тобто просто всюди. Особливо вони полюбляють життя поруч з людиною. А вже ж, людина для них є вагомим ресурсом, наприклад, тієї самої ж їжі. Але ніхто не задумується над тим, що це не справжні європейські щури, хоч і живуть вони у Європі. Наші європейські – це чорні, які рідко зустрічаються, часто можна зустріти на виставках у природничих музеях. Чорні пацюки – це вид гризунів, давній, активний учасник людської історії, який від часів своїх найуспішніших середньовічних чумних інвазій дожився до сучасного статусу раритетності на більшій частині Європи. Так, саме чорні щури розносили чуму, а не сірі, як вважає багато людей. А це саме тому, що сірих в Європі близько тоді не було. І сірі щуреняти, цей вид є дуже яскравим прикладом інвазії. Спочатку був родом з північного сходу Китаю і частини Японії. Після серії інтродукцій вид знайшов свій шлях у Східну Європу на початку вісімнадцятого століття. І близько з тисяча вісімсотого року він живе уже в кожній європейській країні. Ми взагалі так би їх і не помітили, але ми почули їх, бо вони так буянять в кущах, тут такий шум. І якщо тихенько стояти, вони можуть навіть підійти до вас. А можна також підійти до них тихенько. Інколи вони і так чимось займаються, щось копають, добувають, що навіть не помічають, як ми підходимо. Тож ми зараз спробуємо потихеньку наблизитися до цього малючка.
Ну, а тут вже помітив. Так гарно знімалося, а чоловік на підпитку прийшов і почав махати руками, розповідати, що тут ціла сім'я щурів, і донька, і тітка, і дядько, і син, чоловік, і жінка. Коротше, розлякав усіх маленьких. Ну, це знак, що на сьогодні досить. Вже за північ, а ми ще на дворі. Тож, дякую всім за увагу і до зустрічі. Бажаю всім гарного дня!